Чого тільки концерн Volkswagen не створював на базі платформи Гольфа, починаючи від Шкоди Октавії і закінчуючи Тігуаном і Тураном, Гольф завжди був таким собі пластиліном, з якого можна ліпити будь-що. Більшість автомобілів, створених за подібною схемою, були гарними. Все ж таки німецька якість і пристойна база не дає приводів лажати. Навіть предок головного героя даного ролика Volkswagen Golf Plus був крутим компактвеном, це за моєю суб'єктивною думкою. А яким виявився його нащадок Volkswagen Golf SportsVan, про це сьогодні розповість Джеремі Кларксон, ярий фанат гольфів. Тож дане відео повністю присвячено архівній публікації Кларксона за 2014 рік, в якій він оглядає новий на той час Volkswagen Golf SV. Поїхали! Нічого хорошого не досягнути на зборах. Термін «meeting» передбачає зустріч думок, демократичний процес, в якому всі голоси почуті, і тоді приймається рішення. Але це призводить лише до компромісу. І хто хоче відвідати компромісну лікарню або купити компромісну машину? Ви можете подумати, що коли політичні лідери зустрічаються, вони насправді обговорюють варіанти, але це не так. Вони посміхаються і роблять щирі обличчя перед камерами, а потім підписують документ, який було складено набагато раніше, після того, як група закулісних хлопців провела місяці на телефонах, сперечаючись, перш ніж вирішити зробити все, що хотіла Америка. Саме так треба проводити зустріч. Люди приходять і дають інформацію центральній всевладній фігурі, рішення якої є остаточним. Вона не турбується про те, щоб зробити Джона з бухгалтерії щасливим. Ця фігура там не для того, щоб набирати бали в очах Морін з відділу маркетингу. Вона просто хоче правильного результату. Запитайте сера Шугара, він знає. Якщо ви хочете чогось досягти, вам насправді потрібна диктатура. Причина, чому ООН незмінно безсила діяти, полягає в тому, що немає єдиного лідера. Немає Блофельда з білим котом на руках, що стукає по столу. Кожен має право на вето. Подібна проблема є і в ЄС. І я підозрюю, що ця проблема є і у Volkswagen, тому що інакше навіщо він придумав Golf Plus? Дозвольте освіжити вашу пам'ять. Плюс то був звичайний гольф, але він коштував дорожче, тому що мав трохи більше простору для голови. І це, мабуть, результат наради, мабуть, у відділі маркетингу.
Багато автомобільних фірм пропонують вищі версії стандартних хетчбеків, але вони ж не просто вищі, вони довші та ширші, мають більше сидінь і куточків, а отже більш практичні. Але Golf Plus базувався на Гольфі п'ятого покоління, який через спосіб виготовлення не можна було б подовжити чи розтягнути. І от компанія змогла лише зробити його вищим, а це означало, що він сподобався лише людям, які а. Хотіли мати гольф, б. Мали більше грошей, ніж розуму, і в. Керували своєю машиною в циліндричному високому капелюсі. Дивовижно, але дуже мало людей відповідають усім цим критеріям, і в результаті Плюс виявився вражаючим провалом. Чому на зустрічі ніхто не встав і не сказав: люди можуть бажати багато чого від свого нового гольф, кращої економії палива, нижчих цін, більшої швидкості, більшого комфорту тощо. Але хтось же ж таки встав і сказав: я хочу, щоб було так само, як зараз, тільки дорожче і вище. На щастя, поточний гольф сьомого покоління побудований на гнучкій платформі, яку можна розтягувати та подовжувати. Тому новий вищий гольф СВ також довший, що означає більше місця для ніг ззаду, вищу посадку за кермом і більший багажник, а також достатньо місця для капелюха або навіть ведмежої шкури. Ура і овації! Але потім відбулася інша зустріч, на якій хтось сказав, чому б нам не оснастити його регульованою підлогою багажника, підлогою, яку можна підняти або опустити, залежно від того, що перевозиться. Якби я головував в засіданні, я б витягнув люгер і вистрелив йому б в голову, щоб попередити будь-кого, хто міг би висловлювати подібні думки. Я маю на увазі серйозно, навіщо комусь казати: так, цього тижня я маю лише невелику кількість продуктів, тому я підніму підлогу багажника. Тоді, коли я буду вивозити собак цими вихідними, я знову опустю її. Ні в кого в житті немає часу регулювати висоту підлоги багажника. І навіть якби вони це зробили, а мушу ще раз підкреслити, вони цього не роблять, вони поставили б її на найнижчий рівень у перший же ж день і залишили б так, назавжди. Є ще одна річ. СВ – це означає спортивний фургон. Він має кліренс дещо вищий, ніж звичайний гольф, Але версія GT SV фактично занижена на 15 мм, тож ви платите солідну чотиризначну премію за вищу висоту їзди, а потім платите ще більше за те, щоб їзда знову була нижчою. І навіщо? Хто в ім'я Бога думає: так, я хочу спортивну машину, автомобіль GT, щось із великими колесами, низькопрофільними шинами та трохи шику, то я куплю фургон Гольф. Відповідь така: хтось, хто існує лише в свідомості маркетолога. Пам'ятка для Volkswagen: відмініть зустрічі. На щастя, на тест мені подали не версію GT. Я вибрав 1,4 літровий TSI, і він був надзвичайно нормальним. Але тим не менш я міг обирати багато чого. Наприклад, міг обрати, чи хочу я, щоб двигун вимкнувся під час увімкнення світла, чи ні. Я міг вибрати, чи бажаю я, щоб карта супутникової навігації була в правильному напрямку або оберталася як дервіш щоразу, коли я заходжу за поворот. Я міг би навіть вибрати капелюх для керування цим авто, бо знав, що навіть найкомічніший головний убор Гайавати не буде зім'ятий навіть трохи. Я також міг вибрати, де я хотів би зберігати свій мобільний телефон. У ящику на приладовій панелі, у ящиках у дверях, на центральній консолі чи в куточку під сидінням. Я міг вибрати, де мені хотілося б встановити заднє сидіння та скільки його я хотів би складати. І весь час я думав, що, незважаючи на багато перестановок, Ford C-Max пропонує ще більше. Він дешевший, ним приємніше керувати, він навіть практичніший і поставляється з більшою кількістю стандартного обладнання. Але Ford то не гольф, і в цьому вся річ. Це єдине. Гольф є синонімом всього, що вам дійсно потрібно від автомобіля. Це відповідь на будь-яке питання, пов'язане з автомобілем. Ви молодий дерзавчик і хочете чогось веселого, купіть Golf GTI. Ви сімейна людина, якій потрібен розумний другий автомобіль, купіть Golf Дизель. Вам потрібно перевозити великі вантажі, купіть Golf Універсал. Ви вчитель і хочете щось дешеве та надійне, щоб доставляти вас до класу щоранку, купіть Golf BW. Ви дійсно дуже хочете отримати крекінг і живете в Церматі, купіть Golf R. Незалежно від того, хто ви, де ви живете, чого ви хочете від свого автомобіля, Гольф вам підійде. Це буде надійне, безпечне, практичне, економічне і нешкідливе авто. Це автомобіль, який інженери Volkswagen створюють з моменту його появи в 1974 році, як альтернатива Beetle.
У них це добре виходить, і щоразу, коли з'являється нова модель, вони усувають будь-які нерівності, щоб зробити її кращою. Гольф увічнює себе. Це автомобіль, на якому солдати їздять без нарад. Але ми живемо в дивний час, коли люди не можуть ходити на роботу, щоб там не проводити наради. Ось чому ми маємо СВ – єдиний гольф, який не такий хороший, як його конкуренти. Вирок Кларксона 3 зірочки з 5. Хто б це не придумав, ти звільнений.